Над закритою труною схилилися рідні та близькі. Сусіди, друзі та побратими з вінками та оберемками квітів прийшли віддати воїну останню шану. Для громади села Новий Світ звістка про загибель Руслана стала потрясінням. Односельці знали хлопця з дитинства і у день похорон не стримували сліз.
Руслан ріс дуже доброю дитиною. Так сталося життя, що в п'ятирічному віці Руслан і його старший брат приїхали сюди до батька і з ним проживали. Русланчик пішов до школи, ріс послушним, виваженим, розумним, спортивним хлопчиком. Після школи пішов навчатися в Хмельницьке професійне училище, потім в Львівському училищі, а потім поїхав за кордон, як всі молоді хлопці, заробляти на себе і на свою сім'ю. Тобто допомагав батькові.
Добрими словами згадували Руслана і друзі дитинства, з якими він підтримував тісні стосунки в дорослому житті. Усі відзначали його щирий патріотизм та готовність діяти, коли цього вимагав обов'язок.
Був спокійний, патріотичний хлопець. Виросли з ним разом, ходили в одну школу. Все життя до сьогоднішнього дня були разом.
Познайомились, е, як я навчався тут в Тростянці в школі. Жизнерадісний був, веселий, ну, був патріотом так же само. Так, так же само пішов, пішов сам, так як я.
На момент повномасштабного вторгнення Руслан перебував у відпустці вдома, приїхав до батька. Дізнавшись про напад на країну, без вагань вступив до лав Збройних сил України. Служив у легендарній вісімдесят другій окремій десантно-штурмовій бригаді під позивним «Локі».
Хороший він був, такий шустрий, е, завжди цікавився зброєю, любив постріляти з усього. У нас в планах було його відправляти на сержантські курси. Він себе дуже гарно проявляв. Він не боявся, він що треба, все робив. Йшов одним з перших.
Побратими, які приїхали провести Руслана в останню путь, розповіли. Серце воїна зупинилося у жовтні дві тисячі двадцять третього року під час запеклого бою біля села Вербове на Запоріжжі. До останнього він тримав оборону і загинув, відмовившись здатися в полон. Після заупокійного богослужіння Руслана Павлуцького поховали на кладовищі у рідному селі. Йому назавжди залишиться двадцять п'ять.